Готуємо шоколадну ковбаску. Смак минулого, який пройшов не одне десятиліття. Кількість усіх інгредієнтів буде вказана внизу під відео. Візьмемо каструлю, покладемо туди вершкове масло та додамо какао. Усі столові ложки беріть з гіркою. Також можете вносити корективи та регулювати інгредієнти за смаком. Плюс цукор, плюс молоко. За бажанням можна додати цедру, ванільний цукор чи сіль. Проте я не додавав. У нас класична рецептура. Можете подрібнити печиво не так, як я показую на відео, тобто в рівних пропорціях. Одну частину подрібнити в крихту, а іншу поламати на невеличкі шматочки руками. До печива додати подрібнені горіхи та перемішати їх ложкою. Горіхи кладіть будь-які, за бажанням. Підготувати дощечку, на яку будете викладувати ковбаску, та застелити стіл харчовою плівкою, у яку будемо цю ковбаску замотувати. Компоненти каструлі перемішайте до їхнього розчинення, попередньо поставивши на невеликий вогонь. Слідкуйте, щоб не підгоріло. Після закипання потримайте декілька секунд та вимикайте. Переливаємо цю рідину до печива. Перемішуємо його ложкою. На харчову плівку викладаємо масу в формі ковбаски та загортаємо її в неї. Ковбаску переносимо на дощечку та ставимо в холодильник до застигання. Час у кожного буде різний, відповідно залежить від температури. Після застигання нарізайте на скибочки та куштуйте. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!